Шановні депутати, я радію від того, що ви, ну, ви знаєте свою роботу, ви якісно, ще раз наголошую на тому, ви дуже якісно робите свою роботу, ви дуже ефективні для нашої країни. От так Бог е, управив, що на той період, коли нашій країні дуже, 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 дуже скрутно, громаді скрутно, ви знаходитеся в цій залі, ви сьогодні представляєте громадян. От так ви порядні люди, ви конструктивні люди, ви дуже розумні, ви дуже мудрі. Тому я дуже, я дуже щаслива е, представляти орган місцевого самоврядування в цей період. І дякую вам за роботу. І дозвольте засідання сімдесят дев'ятої сесії восьмого скликання Кам'янопотоківської сільської ради вважати закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. До побачення.